Так, е, значить, запитання: поділили хату усно, і стоїть питання в жінки, як платити за світло, коли хата поділена на дві частини, але е, вона має, вони мають один лічильник, ну і відповідно рахунок за електричну енергію приходить один на двох, так би мовити. А, взагалі, насамперед хочу сказати, що я не рекомендую ділити хату усно. Якщо у вас є якісь домовленості, як, як в подружжя колишнього, точно варто їх зафіксувати на папері, тому що сьогодні усно вас це може влаштовувати, через якийсь час ситуація може помінятися, і усно ви домовлялися чи ні, згодом не буде можливо там довести чи встановити, тому ви в певній мірі ризикуєте. Я би все-таки радила в даному випадку іти шляхом виділення частин в натурі, визначати, де чия частина будинку саме. Відповідно, коли це буде дві окремі частини будинку, два об'єкти нерухомості, буде можливість е, залучити, підключити окремі лічильники на електричну енергію. Ось, власне, і все.